По відео ми побачили, що Марія зайшла до себе додому, однак вона не виходила. Фактично вона зникла з квартири. Натомість ми побачили по відео, що 17 лютого з сумкою зайшов в цей під'їзд до квартири її чоловік Олексій. Сумка була достатньо велика, і він же з нею вийшов. В руках ще він тримав пакети.
Сьогодні оголошено вирок чоловіку балетмейстерки Марії Холодної, який спочатку вбив її, потім приховав вбивство, але врешті зізнався у злочині. На скільки років сяде цей кривдник, який жорстоко розправився зі своєю дружиною, а також про його мотиви розкажу далі. Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Не пам'ятаю, яке число, і каже: "Даш, ти знаєш за Машу?" Я кажу: "Що?" Вона каже: "Він її вбив". Ну і все.
Страшний злочин було скоєно 17 лютого 2024 року у Харкові. До правоохоронців звернулася жінка, яка повідомила, що її донька, головна балетмейстерка Харківського академічного театру музичної комедії, зникла. Вона перестала відповідати на дзвінки, а у месенджерах писала доволі дивно. Правоохоронці встановили, балетмейстерка та її чоловік збиралися розлучитися, тому вирішили пожити окремо. За декілька днів до звернення її матері до поліції чоловік приїхав до дружини з валізою, нібито щоб забрати особисті речі. На ґрунті ревнощів він підозрював дружину у зраді, тому періодично відстежував її спілкування в месенджері. Під час сварки чоловік наніс їй ножові поранення, від яких вона загинула. Надалі він розчленував тіло, кисті рук та голову поклав у пакет, а тулуб у валізу. Жах просто. Після цього він прибрав і вимив квартиру, а потім поїхав до лісопосадки, де закопав пакет із рештками. Згодом чоловік вирушив до дачного кооперативу, де в покинутому льосі поклав тіло жінки паливом, закидав автомобільними шинами і підпалив. Він закрив кришку льоха, щоб полум'я не перекинулося на будинок. Саме через це вогонь згас, і тіло не згоріло повністю. Звати вбивцю Олексій Щербаков. Після злочину він намагався створити враження, що дружина і досі жива. Возив її телефон містом і відповідав на повідомлення. Правоохоронці затримали чоловіка. На вирок він очікував, перебуваючи під вартою. Вину у вбивстві дружини визнав, щоправда, згодом. Зараз ви бачите кадри з Шевченківського районного суду міста Харкова, де відбувалося засідання у цій резонансній справі. У залі суду були присутні суддя Вікторія Щепіхіна, секретар суду, прокурор, адвокати обох сторін, постраждала мати Марії та її сестра.
Вбивцю було долучено онлайн, адже під час війни гостро стає проблема конвою підсудних. Прокурор зачитав криваві подробиці справи жорстокого вбивства Марії Холодної наприкінці лютого 2024-го. Не буду повторювати всі подробиці. Звуть вбивцю Олексій Щербаков. Сліди скоєного зловмисник старанно намагався приховати. Під час оголошення обвинувального акту мати Марії не могла втримати сліз, її руки тремтіли, а погляд повний болю і німого питання «За що?» постійно обертався до вбивці, який на відстані почував себе майже вільно порівняно з тим, яким був у залі суду. Відповіді Олексія Щербакова судді виглядали зухвало. Він підняв голову і заявив, що так, це він вбив, але ніяких виплат за цивільним позовом не буде. Вбивці замало було відібрати у матері закатовану ним дитину, він вважає, що нікому нічого не винний. Після цього було заслухано промову потерпілої, опитано свідків, розглянуті дослідження письмових і речових доказів, а також суд почув останні слова обвинуваченого. Родина Марії Холодної побоювалася, що кат не отримає справедливого покарання. Рідні й близькі закликали усіх небайдужих підтримати матір Марії і максимально освітлювати судову справу і по можливості прийти на засідання, щоб ця справа була розглянута в повному обсязі, щоб вшанувати пам'ять про дівчину справедливим судом. На кожному засіданні адвокат потерпілої наполягав на розгляді обвинувального акту в повному форматі, відшкодуванні моральної та матеріальної шкоди та подовженні терміну утримання Олексія Щербакова під вартою. Адже згідно зі статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України ризики тиску обвинуваченого на потерпілу та експертів не зменшилася. І це було підставою вимагати утримання злодія за ґратами. Нагадаю, на кожному кроці постраждала сторона в особі матері Марії Коринської Людмили відчувала тиск з боку заможної і впливової родини вбивці. Попри усю жорстокість цього злочину, адвокат Олексія Щербакова наполягав на звільненні його підопічного під заставу. Після наради суддя оголосила рішення про продовження утримання Олексія Щербакова, і він залишився під вартою. Колеги Марії Холодної наголошували, що зловмисник хотів полегшити свій вирок. Олексій має дві вищі освіти – економіста і психолога. Він намагався прискорити події, схиляючи чашу терезів на свою користь. Він з перших кроків слідства робив вигляд смиренності і покаяння, що може вплинути на строк його засудження з максимального 15 років до 10 або 8, а за добру поведінку ще й після 5 років вийти за ґрат, зазначило видання новинного порталу GX.
Ця історія нас самих реально дуже шокувала. Труп розчленував він у ванній, потім він це дуже ретельно вимив. Тіло він Упакував стреч-плівку і перемотував кінцівки скотчем, щоб не було так багато крові.
Заради спокою душі Марії Холодної, попри все, віримо у правосуддя, адже непокаране зло породжує ще більше зло. Сьогодні Олексія Щербакова було засуджено до 15 років ув'язнення за публічного обвинувачення прокурорів Шевченківської прокуратури міста Харкова. Суд визнав чоловіка винним в умисному вбивстві. Це частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йому призначено максимальне покарання за вказаною статтею 15 років позбавлення волі. Хоча я не дуже згоден з цим рішенням, адже за такий страшний злочин, мені здається, довічне. Що думаєте ви про це? Залишіть також коментар. Не зазначено щодо жодних виплат потерпілій, а також дитині. У цієї сімейної пари був спільний син. Також зазначу, що чоловік вбив жінку 17 лютого, а вже вранці 24 лютого правоохоронці знайшли її і в цей же день затримали чоловіка. Він мав готову валізу і візу для виїзду в Канаду, уявіть собі. Спочатку чоловік плутав слідчих і не визнавав провину, потім наполягав, що скоїв злочин нібито у стані афекту. Слідчі зазначили, що можливий мотив вбивства через особисту неприязнь. Однак тоді чоловік втрутився.
Каже, ну ви неправильно написали. Я вбив її через кохання.
Мати загиблої пані Людмила заявила, що не погоджується з вироком суду і вважає його несправедливим. В нас, бачите, як виходить, що можна в п'яній бійці випадково вбити людину і дістати довічне, а можна спланувати заздалегідь десь за місяць вбивство і дістати 15 років. Я не згодна з цим. Підтримати матір прийшла подруга загиблої Світлана Тимченко. Вона заявила, мама звернулася до театру спочатку, коли Марія зникла, і ми ті, хто вперше почали співпрацювати зі слідством, тому що ми спілкувалися з Марією по роботі і спілкувалися по життю. Тому ми перші, хто почали співпрацювати зі слідчими в пошуках Марії, і вже потім допомагали в тому плані, що в мене було листування з Марією щодо її чоловіка. За її словами, Марія планувала розлучитися з чоловіком, адже у їхніх стосунках були проблеми. Подружжя жило окремо. Відверто були аб'юзерські стосунки. Він пив. Марія на це, так би мовити, жалілася. Тому ми це все знали. І ми ці подробиці розповідали слідчим. І це теж, що ми знали про те, що вони живуть окремо, що вона збиралася розлучитися. Те, що він хотів забрати Сашка, поділилася Тимченко. 14-річний син Марії Холодної та Олексія Щербакова зараз проживає з бабусею. Хлопець не зміг отримати паспорт через відсутність офіційного опікуна. Судові засідання щодо встановлення опіки тимчасово призупинені, оскільки триває психологічна експертиза дитини. За словами бабусі, онук категорично відмовляється жити з родиною батька, оскільки опікуна зараз нема, у Сашка тільки тимчасове проживання зі мною, тому і паспорт дитина отримати теж не може. Я вважаю, що порушуються права моєї дитини. Він повинен отримати паспорт. Онук сказав, що хоч би що вирішив суд, хоча б яке питання не було, якщо навіть його відправлять у ту сім'ю, то він все одно втече. Оце слова мого онука, говорить Куринськова виданню «Гвара». Далі на потерпілу чекає суд щодо опіки над онуком. За її словами, дитині назначили психологічну експертизу. Наразі суд призупинено. Зараз він призупинений, тому що та сторона призначала дитині психологічну експертизу в інституті Бокаріуса. І поки цей інститут не розгляне питання щодо морального стану Сашка, як я на нього впливаю і так далі, суд призупинений. Я повинна була надати характеристику зі школи, в якій я пропрацювала 30 років. А там директором працює батько вбивці і психолог, який там працює, це рідна сестра вбивці, зазначила жінка. Вона додала, на початку першого засідання її адвокат зазначав, що справа може швидко завершитися. Підсудному нібито призначать певний строк, після чого він одразу вирушить на службу. Однак пані Людмила категорично не погодилася з таким підходом і наполягала на тому, щоб суд ретельно розглянув усі обставини злочину. Також вона додала, він уникав служби в армії. І тут от таке, це людина, яка усіляко ухилялася від армії. Яке ЗСУ може бути? Адвокат обвинуваченого Олексій Зеленцов коментувати вирок відмовився.